С Р С Р багато хто згадує з ностальгією. Але за парадами та лозунгами ховалася зовсім інша реальність. Ось десять фактів про темний бік Радянської імперії. Факт перший. Влада належала партійній верхівці, а не народу. Факт другий. Мільйони людей загинули чи потрапили в табори ГУЛАГу. Факт три. Сталінські репресії знищили науковців, митців і військових. Факт четвертий. Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, мільйони загиблих через політику Кремля. Факт п'ятий. Свободи слова не існувало, цензура панувала скрізь. Факт шостий. Економіка працювала на плани, а не на людей. Дефіцит і черги. Факт сьомий. Республіки були рівними, але керувалися з Москви. Факт восьмий. Чорнобильську катастрофу засекретили. Правда дійшла надто пізно. Факт дев'ятий. Доносництво і страх. Люди боялися навіть друзів і сусідів. Факт десятий. Союз розпався у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому, система зруйнувала сама себе. С Р С Р залишив після себе не лише космос і танки, а й мільйони зламаних життів. Це була держава, що трималася на страху та брехні. С Р С Р впав, бо жодна імперія на брехні не стоїть вічно. Якщо тобі цікаві правдиві історичні факти, підписуйся, щоб не пропустити нові ролики.